Всім привіт, вітаю! Назбиралось трішки порожніх баночок, тому хочу показати вам і викинути їх. Кого цікавить така тема, кого цікавить таке відео, запрошую до перегляду. Так, пофарбувала волосся я своєю улюбленою фарбою від Garnier 8.12 вишуканий опал. Цю фарбу мені присилала Інна в посилці, подарунок, сюрприз. Дуже їй дякую, що саме вислала дві фарби, тому що на мою довжину волосся потрібно десь півтори пачки. Одна пачка малувато, дві я так вже побачила, що трішки забагато, от півтори якраз те, що потрібно. Але ж не хочеться залишати там, знаєте, половинку бутилочок, тому вже взяла дві, використала. От зараз якраз у мене початковий такий період, дуже фіалковий відтінок волосся, але він через одне-два миття голови зійде і буде дуже гарний блонд без жовтизни. Тому потрібно оцей період, коли ви така фіалкова, перебути, і коли постійно на роботі: о, ви змінили колір волосся, о, ви така фіалочка в нас. Я, в принципі, нормально на це реагую, тому що знаю, що потім мій колір буде подобатися ще більше <laughs> і мені, і всім оточуючим. Цю фарбу можу порекомендувати. Тут дуже гарний бальзамчик з есенцією дикої троянди, яка дуже-дуже гарно пахне, має дуже приємний аромат. Фарба супер. Не раз уже вам про неї розповідала, показувала, розказувала, але все-таки хочу вже в подальшому щось трішки змінити. Так, закінчився отакий гель від Avon, Avon Sense, це романтика в Парижі. Ще в старій версії. Тут у нас іде аромат ірису, амбри і троянди. Дуже гарний гель для душу, кремовий, парфумований. В мене ще один є в запасах і все, більше <laughs> немає. Той ніби як аналог гелю для душу, який зараз є в Avon, ну, мені здається, що все-таки вони трішки відрізняються. Цей гель, він більш парфумований. І все-таки це оформлення мені набагато більше подобається. Надіюся, що, можливо, колись там Avon повернеться до цього гелю, вірніше, зробить, можливо, якийсь розпродаж, можливо, десь ще на складах цей гель в Avon і залишився. Хоча, думаю, що вже ні.
Гарний, приємний аромат. Так, далі закінчилась у мене така міцелярна вода. Це фірма Сеніта, український виробник, здається, місто Миколаїв, якщо я не помиляюся. Купувала її в Аврорі. Це тоді, коли ми в квітні, вірніше, в березні були на Черкащині, коли виїхали з Києва, бо в нас тут уже були дуже-дуже сильні прильоти і бойові дії були на околицях Києва, там, де ми живемо, тому ми виїхали на мою рідну Черкащину. І там були місяць. І там от в Аврорі я купила цю міцелярну водичку. Вона має дуже-дуже приємний аромат зеленого чаю. Взагалі така вона більш йшла не як очищаючий засіб, а як тонізуючий і такий зволожуючий навіть. Косметику вона змивала, але таку, знаєте, легенький макіяж. Якщо вже щось там більш так гарно нафарбуватися, а якщо ще цей водостійкий якийсь макіяж, то ні, ця водичка не справляється. А от для того, щоб очистити шкіру після такого легкого щоденного макіяжу, то вона хороша. Але ще раз повторюю, що ну, є варіанти і кращі. Єдине, що тут мені сподобалось, це, ще раз повторюю, аромат. Закінчився отакий гель для вмивання, він іде кремовий. Це Oriflame, лінійка Optimals для пігментованої шкіри. Тут іде у нас 150 мл. Дуже мені подобається цей засіб для вмивання. Уже я його повторила вже третій раз, у мене зараз він є в запасах. Можу всім сміливо порекомендувати. От мені для моєї сухої шкіри, вже можна так сказати, для вікової шкіри, дуже-дуже підходить, не сушить шкіру, гарно змиває бруд, не стягує шкіру. От така є властивість в сухої шкірі після вмивання, ну, іде така якби ефект стягнутості. Дуже подобається, зверніть увагу, буває на цю лінійку частенько в Oriflame знижки, акційні ціни непогані, тому звертайте увагу. Здається, зараз на тонік іде хороша ціна, але я тонік ще не пробувала. От, а оця умивалочка прямо, ви знаєте, супер-супер. Так, далі. Закінчився отакий крем для рук, теж купувала в Аврорі разом із цією міцелярною водичкою. От, Така от коробочка, баночка, бутилочка, закос під якийсь там крем для рук популярний, американський, здається. Дуже приємно тримати в руках, такий, знаєте, ніби камінчик відшліфований морською водою. От, але користуватися ним дуже незручно. Дуже твердий пластик, і ще коли тут крем є, то ще він якось видавлюється, можна сказати, витікає сам, а коли вже його тут мало, і тут, здається, ще трішки його залишилося, то вже майже неможливо його звідси дістати. Крем дуже такий був ріденький, непогано зволожував руки, приємний аромат, але більше б я б його не повторила, тому що, ну, дійсно, є набагато кращі крема і вони більш дієвіші. Ну, а цей тільки от можна купити, щоб покласти в косметичку, так він буде там зручно лежати, нічого не буде мішати, заважати, вірніше. От, і ну, незручний він в використанні, цей крем. Здається, теж було виробництво України. Так, не люблю я викидати засоби, які ще не закінчилися, але оцей дезодорант від Rexona все-таки викидаю, тому що, ну, не можу я ним користуватися. Тут, мабуть, ще є десь так половина. Я від нього задихаюся. От цей пудровий якийсь ефект, як я його вже не струшую, як я не стараюся так, щоб <laughs> закривати рота і нічого цього не вдихати, але кашляю і, ну, більше я Рексону купувати не буду. Аромат тут непоганий, але оці пудрові всі ефекти в таких дезодорантах мене не влаштовують. Зараз я стараюсь повністю перейти на роликові дезодоранти. Так, теж викидаю, тут ще залишилось небагато, але залишилися оці патчі від Ловіти, патчі під очі вітамінізовані, гідрогелеві. Я вам вже про них розповідала, купувала в Аврорі, і вони були не дуже хорошої якості, вони постійно, їх не можна було, по-перше, дістати, вони були дуже спресовані, і коли діставала їх, вони постійно рвалися, пошкоджувалися. Мені здається, що вони були десь, ну, можливо, теж, коли от були такі під Києвом бойові дії, десь на складах, можливо, вони лежали, перемерзли, ну, а потім їх пустили в продаж і зробили на них знижку, але вони все-таки вже були непридатні для використання.
Так, от я вам відкрила і хочу трішки показати. Ну, це просто один шматок такий спресований, його неможливо розідрати, а коли починає щось там ну, віддирати звідти, воно все рветься, ламається, і от шкода. Ціна, звичайно, була суперова, але скупий платить двічі, будемо так говорити правильно. Тому не можу ці патчі порекомендувати. Можливо, в когось не так з ними, не така ситуація, але у мене так, і тому от попереджаю вас, якщо побачите їх і буде на них знижка хороша, то, мабуть, скоріше за все, що були порушені правила зберігання. Так, масочка така закінчилася, теж була в посилці від Інни, Ультра X10 з колагеном, хороша зволожуюча маска. Тут, що мені подобається, от рідини, як то кажуть, не багато і не мало. Саме стільки, скільки потрібно. Не думаєш потім, куди її ще нанести, чи залишити ще на один раз, чи <laughs> вже на шию, на руки, на ноги наносити її. От маска, рідина і все доволі таки гарно. А оця маска, вона мені сподобалася. Тут дуже приємний аромат, це алоe вера від Bioaqua, але тут у нас іде 30 грам, а тут 25 грам. От тут цієї рідини було, я не знаю, просто відро, <laughs> відро, дівчата. Ну, наскільки багато, просто не знаєш уже дійсно, куди її використовувати. Ну, якщо ці все-таки маски одноразові, то я не розумію, для чого сюди так багато наливати цієї рідини, куди її потім виливати. Знаю, що деякі дівчата виливають цю рідину в окремі якісь баночки, бутилочки, потім зберігають її в холодильниках і використовують. Ну, можливо, так і мені потрібно робити, але якось, знаєте, ну, ще, мабуть, я не дійшла до цього. Потім, вже коли маску я цю викинула, саму тканину, я наносила цю рідину просто пензликом на обличчя. От, але я ще раз повторю, її було тут просто, ну, валом <laughs> цієї рідини. А сама маска непогана, гарно зволожувала. Ну, сама звичайна тканинна масочка, яка дає дуже хороший, позитивний, такий освіжуючий і зволожуючий результат.
Так, отакий вологий туалетний папір закінчився. Купувала його в АТБ, це фірма Naturella. Він мені не сподобався, взагалі моїй сім'ї не сподобався. Оформлення гарне, клапан є, це дуже важливо. Тут 50 штук, алоє та комплекс вітамінів, але як для вологого туалетного папіру він, ну, як на мене, занадто тонкий, і сам розмір цієї серветки він замалий. Мені так здається, я так думаю, що повинна ця серветка бути набагато більшого розміру, <laughs> якщо це туалетний папір. От десь так, як серветки для дітей. Ну, вони теж, звичайно, різного розміру бувають. Але, ще раз повторю, оформлення, всі оці тактильні відчуття цієї упаковки, все це супер. Але сам папір не рекомендую і купувати більше не буду. Так, і останнє, що це от такий засіб для миття посуду, антижир Сільвія. Теж, здається, купувала в Аврорі, так, була якась хороша ціна. Єдине, що мені тут сподобалось, це аромат апельсину, так як тут написано, з апельсиновим маслом. Ну і 500 грам, багато було цього засобу, зручна дуже упаковочка з таким от носиком, можна переливати в інший дозатор, який в мене там є на кухні, який мені зручний в використанні. Але сам засіб мені не сподобався. Він рідкий, погано піниться. Ну так, знаєте, щоб помити якісь там чашечки після кави, або щось таке легеньке, не дуже забруднене, не жирне, то він, можливо, і підходить. А вже для більш такого брудного, грязного посуду, для жирних кастрюль, сковорідок, то, звичайно, цей засіб, ну, не дуже, дуже хороший. Мені він не сподобався. Єдине, ще раз повторю, це ціна. Ціна і аромат. Все інше не підходить, тому купувати не буду. Ну, а ви вже там самі дивіться, що і як, як у вас там з грошима, з бюджетом вашої сім'ї. От, і кожен з нас вибирає, що нам підходить в даний момент, яка ситуація. Ну, от і всі мої порожні баночки, пусті баночки на цей момент, 20 січня. Ніби недавно ми святкували Новий рік, а вже і скоро закінчиться січень. Час дуже швидко плине, але єдина радість, що <laughs> все ближче ми до весни, до тепла, до сонечка, до нашої перемоги. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд. Чекаю вас в коментарях. Тримаємось, відволікаємося. Все в нас буде добре. Пока-пока, до побачення.